Жив собі їжачок на ім'я Колючка. Він дуже любив яблука, але от біда, не знав, як їх зривати з дерев. Одного дня його друг, зайчик Вухань, запропонував: «Колючко, візьми палицю і збий яблуко». Їжачок радо погодився, знайшов палицю, замахнувся і... Палиця полетіла на дерево. Там вона застрягла між гілками. «Тепер і палиці нема», – засмутився їжачок. Вухань заспокоїв його. «Не переживай, зараз щось придумаємо». Зайчик підскочив до яблука, але в цей момент порив вітру сам зірвав його з гілки. Яблуко впало прямо на голову їжачка. «Ого, яблука самі падають, якщо трохи почекати», – зрадів Колючка. З того часу їжачок більше не бігав із палицею. Він просто сідав під дерево, дивився вгору і чекав. А зайчик тепер називав його геніальний стратег.